Ой, красиво у Львові, так? Бонжорно вашій хаті. Сьогодні ми з вами зустрілися у новому випуску про найсмачніші піци Львова. Такого випуску ще не було ні у кого. Я вирішив зібрати всі знання про піцу Львова та зняти цілий випуск, щоб ти точно знав, куди піти її скуштувати. Ну що ж, ми не будемо затримуватись, бери щось смачненьке та погнали! Одразу на площі Ринок, неподалеку від нашого початкового спіча, є новеньке місце, гастропростір «Митці». Воно відкрилося буквально 2 тижні тому, і мені сказали, що там дійсно смачна піца. Ми маємо це перевірити власноруч. Ходімо, подивимося. Ми прийшли до закладу, і у мене вражень дуже багато, тому що я такого стилю закладів у Львові ще не бачив, та й у Києві їх дуже мало. Цей заклад повністю розмальований графіті чи графіті, не знаю, напишіть в коменти, як правильно. Це ми ставимо назад. Дуже багато деталей. Позаду нас купа зелені, всякі лампочки висять, відкрита кухня, на якій готують піци, справжня дров'яна піч. Там далі в залі висять різні роботи митців. Ну, цей заклад називається «Митці», і він відповідає своїй назві. Там навіть є об'ємна фігура такого доставщика, а об'єм наданий за допомогою рюкзака Глово. Розповідати можна про цей заклад дуже багато, тому що він відкрився буквально 2 тижні тому, а вже настільки красивий і популярний серед людей. Ну що ж, а ми зараз будемо обирати собі піцу і тобі її показувати. Чого навіть вартує цей графін з водою, тому що <laughs> що це таке і чому? Але це дуже прикольно. Окреме слово варто сказати про сервіс, тому що нас одразу зустріли, провели міні-екскурсію по закладу, розказали, показали все, що тут є. Дивіться, яка мила табличка для бронювання, квіточки, все. А чому так святково? Тому що цей випуск незвичайний, і ми будемо ще показувати, чим вітають заклади на день народження у Львові. Ми дуже вчасно завітали, тому що у вівторок, виявляється, тут 1+1 на піци. Тому зараз ще вам і дві різні піци покажемо. Ми вирішили замовити Бруклін, як я розумію, одна із їх фірмових піц, і вирішили собі замовити другу гавайську, тому що пані операторка дуже любить гавайську піцу. А як ви відноситеся до гавайської піци? Прошу відкрити портал в пекло в коментарях. Мені дуже буде цікаво це почитати. Ви за ананас чи проти? Одну нам піцу принесли, але вона дуже гаряча, тому я вам поки розкажу про коктейль. Це у нас коктейль Bubble Gum. Дивіться, яка цікава пінка. Це яблучна піна, а в самому коктейлі йде виноград та бузина. Має бути дуже смачно. От наче занурюєшся в ванну в дитинстві. Прикольно. Bubble Gum, звісно, не нагадує, але щось в цьому є. А тим часом нам принесли отакі от міні-чебуречки з куркою та креветками.
Дуже цікаво, що це. Вперше таке бачу, будемо куштувати. Та отаку от піцу Бруклін. Виглядає дуже прикольно, теж будемо зараз її куштувати. Ми сидимо на другому поверсі, і прямо звідси видно, як люди збирають та засовують у піч піцу. Он прямо при мені зараз це роблять. І ось ця піца прямо з печі. І давайте подивимося, що у неї тут є. Дивіться на ці леопардові бортики. Як мені сказали, тут поєднали неаполітанську та американську версію і зробили якісь отакі от комбо. Давайте поглянемо, що у неї є всередині. Тут є і пікантне салямі, яловичий фарш, страчателла, моцарелла, парміджано і все це з базиліком. Звучить дуже смачно. Зараз будемо куштувати. От така от у нас піца. До речі, гарно тримає свою форму, не розвалюється. У цьому випуску ми будемо перевіряти, як зручно піцу їсти, яке у неї тісто, наскільки вона в принципі смачна. Будемо дивитися ще по обслуговуванню закладу. Ну, ви самі все побачите. А зараз куштуємо наш Бруклін. Перший смак, який відчувається у цій піці, це томатна паста. Тому що томатна основа тут дуже товста і виділяється прям дуже її смак. І перше враження, що це маргарита. Маргарита, але з фаршем і салямі. Дуже багато сиру, тобто вона ще й така сирна. Тут є певний дисбаланс. Мені не вистачає м'ясної компоненти, тому що, дивіться, який великий шматок піци, а в ньому буквально один шматочок салямі, один шматочок фаршу і все. Хоча, з іншої сторони, у маргариті взагалі м'яса нема, тому гріх жалуватись. Ну, але це ж не маргарита. <laughs> А ще з оцією піною будьте обережні, тому що я її вдихнув і зараз 10 хвилин ледь не помирав. Ця піца смачна, але це просто не мій вид піци, тому чекаємо іншу. До речі, чомусь її набагато довше готують. Цю нам принесли майже одразу. Нам принесли одразу оці от чебуречки. Отакі от малесенькі чебуречки, дуже хрумкі, подаються з цибулькою, з петрушечкою та з отакими от огурчиками. Дивіться, який огурчик. Ну і ще додатково соусами. До речі, до піци соусу нема, можна використовувати це і до бортиків. Ну що, давайте скуштуємо. Чуть-чуть начинки. Я б не сказав, що відчувається прям креветка. Хоча, коли прожовуєш, уже відчувається. Хоча більше відчувається якісь от просто морепродукти. Ну, давайте з соусом. Ну, це смачненько. Нарешті нам приїхала наша друга піца Гаваї Style. Давайте поглянемо, що у неї всередині. Тут у нас так само томатна основа, тягуча моцарелла, грильовані ананаси, маринована селера, кукурудза, копчений халапеньо і прошуто котто. Прошуто котто – це, звісно, смачно, халапенько теж смачно, але після нього може бути пожар. Виглядає вона прикольніше за попередню. Я сподіваюся, тут буде не такий відсоток томатного смаку, як в першій піці. Ну що, Коштуємо. Піца гавайська набагато яскравіша по смаку, прям мені дуже сподобалась. Вона має набагато більше акцентів, ніж просто томатний соус. Він тут теж відчувається, але тут є гостринка від халапеньо, нотка ананасу. Є оце прошуто, хоча мені здається більше, що це не прошуто, а от та наша от ветчина така от, ну, звичайна ветчина, більш така цупка по консистенції. Ананаси прикольно грають з моцареллою і цікава нотка селери. Тому загалом оця гавайська піца набагато прикольніша, ніж Бруклін.
Гавайська піца смачна. Мені сподобався контраст ананасів з моцареллою, оце прошуто. І трошечки пікантності від халапеньки і селери. Селера — це дуже незвично, що було в цій піці.
Ну, поки ми коштували піцу, до нас прийшов дуже милий чоловічок, як я розумію, співзасновник цього місця. І ми з ним побалакали про піцу, взагалі, що нам сподобалося, що нам не сподобалося. Він сказав, що вони обов'язково дослухаються до наших порад, там щось підкоректують, може, в рецептурі, не знаю. Буде цікаво побачити, наскільки зміниться піца від цього. А ще виявилось, після того, як ми порівняли наших спільних знайомих, що от в цьому випуску ми вже куштували піцу від його давнього знайомого. Це було в міністерстві піци, і виходить, що той бренд-шеф був і тут колись шефом. І тут була та піца, яку ми куштували у тому випуску. Земля, яка маленька. Було дуже цікаво познайомитись. Я сподіваюся, що наш фідбек піде вам на велику користь. Нас привітали з днем народження, і дивіться, що тут цікаво. Отакий от лимонний тортик, свічечка, цілий коктейль з вітрячком. З вітрячком, я сказав. Коротше, з вітрячком, да. Так надзвичайно приємно привітали, що я не знаю. Казали загадати бажання, але я думаю, у мене, у вас всіх, у всієї України лише одне бажання. І я сподіваюся, воно збудеться якнайшвидше. А ще нам сказали, що є іще одна цікавинка на день народження, і зараз ми її побачимо. Ну, такого у нас точно ще не було, да? <laughs>
І все. І митець.
Ну все, тепер митець зафіксовано та знято. Так, ну тепер, коли я офіційний митець, а моя операторка офіційна зірка, то давайте трошки скуштуємо, що нам тут дали. Це типу піна колади, кокосовий такий напій. А ось це лимонний пиріг. Із цікавого, зверху є отакі от шкірочки лимону, які в цукрі. Це прям прикольно. А по сенсу це просто лимонний пиріг з лимонним курдом і зверху з вершками. Ну, це смачно. Ну що ж, це було круто, мені дуже сподобалось. А наша місія іти далі і шукати смачні піци Львова. А ще пам'ятай, що кожен з нас митець.
Трошки відійшли ми від центру, і тут вже другий заклад, який ми зараз будемо оглядати. Він став дуже популярним, його багато хто радив. Тут піцу хвалили навіть Кацуріни з Птушкіним. Зараз будемо роздивлятися, що тут за піца. І ми прийшли у Промінь. Ми вже зайшли усередину, зайняли свої місця. Перше враження – це дуже мінімалістичний заклад. Тут прям в інтер'єрі нічого нема, голі стіни. Ми не зрозуміли, чи затишно нам, чи ні. Тут, знаєте, тут холодно. Не за температурою, а от морально холодно. Але, я сподіваюсь, піца нас зігріє. Ми обрали піцу з лисичками. Я сподіваюся, це буде дуже смачно. Тож чекаємо. Нам принесли нашу піцу, погляньте, яка вона красива. І найголовніше, це дуже погано, що камера не може передавати запах, тому що вона пахне дуже смачно. Неймовірний грибно-беконово-вершковий запах. Єдине, що мене насторожує, це велика кількість жиру зверху. От. Я сподіваюся, це ніяк не вплине на смак. Ну і плюс в меню було про це сказано, тому питань немає. А давайте поглянемо, що у неї всередині. По-перше, погляньте, які бортики красивезні. В основі у нас іде соус бешамель, моцарела, засмажка з лисичок, в основі бекон, страчателла, чесникова олія та трюфельна олія. Ну слухайте, це має бути прям дуже смачно, тому давайте дегустувати. Запах стоїть неймовірний просто. Вона, дивіться, якими шматами. Вся піца поділена лише на 4 шматочки, але дивіться, як вони тримають форму. Сідайте зручніше, бо зараз я буду просто компліментувати цю піцу з ног до гори. По-перше, це, напевно, одна із найсмачніших піц за взагалі останній час. Тут круто все від вершкової основи, бекону, який ідеально просмажений. Це і не перегорівші шкварки, і не сало. Неймовірно ніжні лисички, страчателла, яка додає супервершковості, і супергрибний запах, який перетікає в смак. Єдине, що тут може бути мінусом, це трошечки сухий бортик, до якого не вистачає соусу. Але по начинці, по зручності, це прям must have. Якщо по бургерам, отут от випуск, я нагадаю, must have – це, наприклад, той же Epic та Holy Moly, то в піцах ось це must have. Це дуже смачно. Єдине питання, чи треба тут дійсно стільки олії, але насправді вона майже не відчувається. Тому, може, і треба.
Я можу сказати, що це офігенна грибна піца. Насправді я дуже рідко їла саме грибну піцу, але ця з лисичками – це просто бомба для моїх харчових рецепторів. Мені сподобалось поєднання в ній всього: лисичок з страчателою, трохи тих олій різних. Найголовніше, немає томатної пасти в основі.
Так, ми закінчили дегустацію піци. Щодо дня народження, на день народження тут дарують десертик. Або чизкейк, або тірамісу. Ми проговорилися, що у нас день народження завтра, тому о. <laughs> Ну що ж, це було дуже смачно, а з тобою побачимося вже в наступному місці.
Ще один заклад, який ви дуже радили, це Tutti. Ми прийшли у їх нову локацію на Соборній, просто тому, що тут дарують безкоштовний шприц за підписку на інсту. Багато цікавих піц, вони робляться на римський манер, такі от дивакуваті, продовгуваті, не неаполітанські. Із всіх мене зацікавила піца Фруті ді Маре, це з морепродуктами, лососем, і я сподіваюся, вона буде дуже смачною. Тож чекаємо свою піцу. Поки чекаємо піцу, можемо поглянути на отаке от мезе. Мезе – це закусочка маленька, яку можна отакими пітами, чи що це фокача, вимакувати. Ми взяли собі отаку от страчателу з грибами та паприкою. О, я думаю, це буде смачно, бо я страчателу дуже люблю. В ній чомусь нема оцих от прожилок страчательних, вона просто як йогурт. А тим часом нам вже принесли наші безкоштовні шприци за підписку на інстаграм. Буду хоч що попить. Я хоч шприц не люблю, але це наче смачно. Після багатьох хвилин очікування ми нарешті дочекалися свою Фруті ді Маре. Чи Фруті ді Маре, не знаю, пишіть в коменти. Отак от вона виглядає. Бачу тут і лососик, і креветочки. Пахне вона рибою. Ми її довго чекали і зараз ще довго будемо чекати, доки вона остигне, тому що вона капець яка гаряча. Давайте поглянемо, що у неї всередині, а ще зверніть увагу, наскільки тут цікава форма. Вона не звичайна кругла, а така продовгувата. Це через те, що в пічі її засовують отакою довгою лопатою. А тепер давайте дивитися, з чого вона. Тут дуже отаке от пухке і велике тісто, креветки, написано, що це тигрові, але щось я сумніваюся, лосось, черіки, пармезан, вершки та базилік з мікрогрином. І все це доповнюється лимончиком. Зараз будемо куштувати з лимончиком та без, як зміниться від цього смак. Отака от вона в розрізі. Щось мені здається, що це тісто схоже на тісто з-під біляшів, оце от як у київській перепічці. І воно трошки глизове від того, що тут рідка начинка. Прям блистить, тому я думаю, що воно дуже жирне. Тісто цікаве за своїм смаком, але воно дуже важке. Це прям тісто з підсмажених пиріжків на пляжі. Давайте трошки з лимончиком, може він якось вплине на смак. Він трошечки підкреслює його, але загалом це дуже важка піца для шлунку і для травної системи. Надзвичайно жирна, надзвичайно товста по тісту. Варто відмітити, що поки ти не з'їдаєш, наприклад, помідор чи якусь там креветку з лососем, смаку немає. І відповідно бортик, дивіться, які борти. Це, по-моєму, вперше в моєму житті, коли я не буду доїдати бортики. Тому що я розумію, що мені буде потім дуже погано. От, бачите, воно аж блистить, і отут глизове. От. Серединка піци смачна, якщо тобі попадається начинка. Ближче до бортиків Ну, ми її просто відставляємо.
Якщо коротко, мені не сподобалось. Але якщо трошечки порозсуждати на цю тему, то я можу пояснити чому. От бачите, це шматочок піци, який я не доїла. Вона неймовірно жирна і неймовірно глизова. Я начебто їм сире тісто. Сама оця от піца, вона зовсім не має ніякого смаку. Або їсти з лимоном і відчувати його кислоту, або з помідором, або з якимось мимо проходящим лососем, якого не так і багато в цій піці. Ніякого базиліку, смаку сиру тут немає. Якщо в минулому місці ми казали, що нам там не вистачає соусу до бортиків, то тут не врятував би навіть соус до бортиків. Мені нема що сказати. Це схоже на корішки від хінкаль. Ось це от так само не можна їсти, як і оці корінці від хінкаль. Коротше, я недовольна.
Да уж. Це, по-моєму, перша піца взагалі в житті, бортики якої я настільки не хочу їсти. Хай пробачать мені всі боги римського Олімпу і так далі. Але моя підшлункова і взагалі травна система не готова просто до цього. Десь, де траплялося трошки більше начинки, вона була смачна. Відсотків 60 вона не має смаку взагалі, а все інше ми просто не їли. Тому що, ну, я не думаю, що це можна їсти. Бо це просто тістова калорійна бомба. Напишіть в коменти, якщо ви знаєте, як це насправді має бути. Це так і має бути? Чи ні? Я розумію, коли це з голодовки там якісь моряки їдять все, що їм наготують. Але тут не знаю. Не знаю. Є сумніви. Отакий от прикольдесний чизкейк нам подарували до дня народження. Він з якимись такими візерунками цікавими. Навіть цікаво спробувати, який він. Він має горіховий присмак та дуже нагадує цукерку ліщина. Але, на жаль, наскільки б смачний чизкейк не був, цей випуск все ж про піцу. Ну, а піца тут не смачна. На жаль, я не рекомендую піцу у Tutti у Львові. Ну що ж, а ми підемо далі шукати смачні піци. Що ж, після вчорашнього розчарування я вирішив більше не ходити по тим закладам, які мені радять, а ходити по тим закладам, які я сам собі порадив. Тому останні два місця будуть відносно перевіреними у цьому випуску. І перше з них – Марево. Точніше вже Маримо своєю справою. Ходімо поглянемо, що там за піци. Що ж, ми прийшли у Маримо. Багато хто з блогерів, і Бєдняков, і Кацурін, та й інші всі казали, що це одна із найкращих піц у Львові. Ну, це дуже голосна заява, тому ми маємо це обов'язково перевірити. Їх фішка – це їх фірмова бурата власного виробництва. Бурата – це такий мішечок з сиром страчателла, який вони виготовляють самі. Я страчателлу та бурату люблю, тож ми собі замовили їх бестселер – піцу буратесу. Зараз будемо куштувати, яка ж вона найкраща піца Львова за версією блогерів. Заклад має цікавий стиль, щось такого середньовічного, Але на модерновий лад. А ще при вході там стоїть справжня піч, в якій будуть готувати нашу піцу. Отаку от красуню нам дали. Оцей весь мішечок – це бурата. Взагалі бурата – це один із сирів сімейства моцарели, але тут всередині страчателла. Вона дуже ніжна і така кремова. І зараз будемо дивитися, яка вона всередині. А поки давайте глянемо, яка тут піца. Дивіться, які бортики, вони майже невагомі. Це на відміну від тої попередньої піци, якщо ви розумієте. Тут томатна основа, моцарела, шинка, бурата, рукола та томати чері. І це все зверху поливається песто. Хочу зараз вам показати, як виглядає бурата всередині. О, бачите? О. Взагалі ця кулька мені нагадує чомусь хінкаліну. Тому у неї теж є отака от шапочка. І давайте ми її отак от трошечки відріжемо. Отака у нас бурата всередині. Оці от волокна – це якраз сир страчателла. Вона надзвичайно ніжна. І давайте спробуємо, яка тут вона. Це дуже вершково і дуже смачно. Ніби сир та вершки поєднали в одне, і вийшло дуже свіжо, насичено, дуже вершково, ріденько, але дуже смачно. Давайте відійдемо від бурати та скуштуємо, власне, піцу. А потім скуштуємо її разом з буратою, яка трошечки розвалюється. Якщо змістити фокус з бурати, то в піці майже нічого не залишиться. Але може це не так. Ой, ну це вже зовсім інша справа. Тут майже невагоме тісто, воно дуже тонке, тут не відчувається томатної основи. Надзвичайно вершкова бурата це все підкреслює. Невеличким мінусом є лише те, що тут дуже багато зелені, але, можливо, воно навіть доповнює цей смак. Тут би краще пасувала, мабуть, прошуто кото замість шинки, тому що шинка має трошечки таку суховату консистенцію. А тепер давайте скуштуємо піцу з буратою. От я поклав собі трошечки бурати. З буратою ця піца повністю розкривається, і вона дуже ніжна, дуже вершкова. Це смачно. А ще прикольно, що можна отак от робити сухі бортики за допомогою цієї страчателли робити більш вершковими. Оцей от хвостик. Можна їсти? Чи як в хінкалях ні? Це просто як моцарела. А у нас залишається найбільш ніжна частина. Знаєте, яка була б ідеальна піца? Взяти оту от другу з лисичками і додати туди бурату. Це взагалі був просто розніс.
Сьогодні саме той випадок, коли я не буду хейтити піцу, бо вона шикарнюча. По смаку, по своїй ніжності, і навіть томатна основа ніяк не заважає їсти цю піцу. Загалом я не люблю, коли в стравах дуже багато трави, особливо руколи, але тут майже не відчувається, вона просто доповнює цей вершковий смак бурати. Тут було смачніше, ніж вчора, і це добре.
Та це дійсно було дуже смачно, дуже вершково, дуже ніжно. В топ тір-ліста ми її заносимо 100%, а у нас ще один кандидат залишився. Тож швиденько ходімо поглянемо, що там.
Ми прийшли на проїзд Крива Липа, бо тут останній заклад, який дуже багато хто радив. Я сподіваюся, ми закінчимо цей випуск дуже смачною піцею, а для цього ми підемо в Мрійники. Ходімо, побачимо, що там таке. Що ж, це останній заклад у цьому випуску, називається він «Мрійники», і нам дуже радили скуштувати тут піцу. Ми, недовго вагаючись, обрали собі піцу, в якій є все. І м'яско, і грибочки, і сирочок. Все, що було, все там. І зараз будемо її куштувати. Ну що ж, отримали ми свою мрійливу піцу з мортаделлою. Дивіться, як вона яскраво виглядає, яка вона кольорова, скільки в ній всього. Єдине, що мені не дуже подобається, це оці от дуже жирні бортики. Я сподіваюся, вони не будуть такими, як в Tutti. О-о-о. Якось цікаво, воно так плюхається. Давайте побачимо, з чого вона складається. Тут у нас копчене куряче філе, мортаделла, копчені гливи, оливки, томати, грибний песто, білий соус, моцарелла, чеддер та чесникова олія. І на додаток до бортиків отакий от з насиченим смаком грибний песто. Ну, дуже пахне грибами. Давайте дегустувати. О, так. Загубили по дорозі мортаделу і оливку. У оливок дуже насичений смак. А ще чомусь тут чеддер. Ну, дивіться, як тримає форму. Це круто, це смачно. Я ще хочу зробити ось так. Вперше в житті куштую грибний песто. І ще собі замовили от таку от варіацію на дейкірі, вона бананова. І подивіться, ще з таким от маленьким бананчиком. По-перше, коктейль дуже ніжний, він не такий кислотний, як звичайний дейкірі. Він дуже ніжний за рахунок і бананового, і вершкового компоненти. А це, мабуть, така от шоколадка. Ну, а щодо піци, це дуже смачно. Тут дуже круто поєднуються знані нами інгредієнти, такі як грибочки, томати, сир, курка, мортадела. Все це підкреслює такий от грибний песто, який, я думаю, чи бортики туди макать, чи треба було просто його насипати, я не знаю. Але воно все дуже круто поєднується. Єдине, що бортики дійсно тут трошечки жирненькі, чимось нагадують Tutti, але не до такої категоричної прям пережиріння і отаких от бортів. Ні, тут більш адекватно. От бачите, тут такі малесенькі бортики, тому такого ефекту немає. Ну що ж, це було дійсно смачно, а нам час робити висновки. Ох, це був дуже смачний випуск. Ну, майже весь. <laughs> Я думаю, однією з найкращих піц взагалі за весь час це була наша друга піца з лисичками. Дуже крута піца була з буратою. От саме бурата була дуже смачна. Прям з великим відривом перемогла піца, яка б складалася з тієї піци з лисичками, в яку поклали бурату.
То було б дуже смачно. Ми вважаємо, що перше місце можна розділити між ось цими піцами з лисичками та з буратами. А далі ми хочемо поставити мрійників та митців. Митців трошечки в інакший tier list, тому що це не зовсім неаполітана, це більше на американський стиль, це Бруклін, це томатна основа, тому це трошечки інша піца. Якщо вам таке подобається, можете йти куштувати. Ну, а тут я взагалі не хочу включати в цей tier list, тому що там прям з великим відривом погано. Я б туди більше ніколи не повернувся. Ну що ж, я дякую, що ти був зі мною у цих двох випусках зі Львова. Ну, а я нагадаю, що отут був випуск про бургери. Обов'язково підписуйся на Телеграм, щоб не пропускати інсайди, цікавинки та інші приколи. Пиши в коменти все, що подобається, не подобається. Всі свої думки пиши в коменти. Обов'язково став вподобайку, підписуйся, дивися всі попередні відоси, чекай наступних, а я буду радий тебе бачити знову на своєму каналі. Пока. От скажіть, хтось взагалі додивився до цього моменту? Якщо да, плюсаніть в коменти, бо я навіть не знаю, тут ще хтось крім мене є. Все, пока.